До речі, дивіться, <laughs> це мої старі джинси. Ну що, привіт! Сьогодні у нас з вами така зустріч на кухні, тому що тема цього відео буде схуднення, а саме, як я <laughs> прийшла у форму. У мене було вже на каналі відео, там, де я розповідала про те, що я збираюсь худнути. До речі, я бачу, що ви його активно дивитесь. Але, знаєте, одне діло казати, а інше діло бути до цього готовою і робити все, що я там сказала. В принципі, я залишу посилання на це відео. Якщо хочете, то можете передивитися це відео. Все, що я там казала, воно плюс-мінус вірне, але от якось воно тоді мені не лягало. Чи дитина була замала і я дуже мало спала, чи я не знаю, що сталося. От якось ці поради я починала свої, свої ж, да, виконувати, але е, такого прям результату я не добилася. Зараз я повернулася у свою довагітну вагу, тобто зараз м, не те, що повернулася, а важу трошки менше. Саме перед вагітністю, кому цікаво, я важила п'ятдесят кілограм. Я невеликого зросту, десь метр п'ятдесят дев'ять. Ем, ну, у мене така статура, що я не дуже худощава, така більш атлетична сама по собі статура, тобто я можу е, попу там супер не качати, але вона у мене буде. От, е, то п'ятдесят кілограмів, то я була не тощою і якби не, ну, не було у мене нічого зайвого. Така нормальна собі вага. Мені подобалось, в принципі, сорок сім, сорок вісім, але зараз після пологів моє тіло, воно змінилося. Бедра, стегна все одно стали трошки ширшими, пропорції змінилися. І я вже не хотіла прийти до тієї підліткової, можна так сказати, ваги сорок шість сорок сім кілограмів. Тому зараз моя вага становить десь сорок вісім сорок дев'ять, в залежності там від днів циклу та інших коливань, плюс-мінус така вага. Талія, коли я вам записувала те відео, я не пам'ятаю, це було десь чи шістдесят сім сантиметрів, чи щось таке. Зараз у мене талія стабільно шістдесят два сантиметри, я навіть передивилася свої довагітні записи, вона така у мене і була. Тобто я повернула свою талію така, як вона була до пологів. Хотілося б, може, там і шістдесят сантиметрів, але шістдесят два я, ну, дуже комфортно себе почуваю, я ніяк там не обмежую себе супер у харчуванні і, ну, маю таку талію. Я вважаю, що це круто. У кожного буде свій результат, своя статура, не треба на мене рівнятися, але, можливо, якісь мої методи, мої поради вам допоможуть. Тож, давайте почнемо з того, що Після війни, після війни, якби воно так було, після початку війни я відразу дуже сильно схудла, я практично нічого не їла. Хто дивився мої попередні відео, знає, що так воно було. Але потім я почала їсти просто все підряд, все підряд, і я дуже сильно набрала. Я десь важила, здається, ну якщо зараз, наприклад, я важу сорок вісім, то я важила десь п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять кілограмів. І як почався мій процес схуднення, просто от якийсь момент е, я підійшла до дзеркала і зрозуміла, що я просто сама собі огидна. Мені не подобається, як на мені сидить одяг, я якась припухла, все якесь воно не таке, і що вже годі, треба щось робити і дійти до тієї моєї довагітної цілі. І знаєте, в мене в першу чергу було бажання гарно себе почувати, бо я відчувала таку важкість, я настільки собі не подобалась, я якась була така неповоротна, мені просто е, хотілося повернути оцю легкість і, ну, якось тішитися, тішитися своїм відображенням у дзеркалі. То що я почала робити? Ви не повірите, але я почала з інтервального голодування. В минулому відео я вам казала, що я не хочу більше ніяких інтервальних голодувань, бо це стрес і таке інше. Але на той момент я розуміла, що я не можу якось супер себе обмежувати. Просто психологічно, якщо я хочу це тістечко, я буду його їсти. І е, найкращий метод був для мене це оцей час, тобто шістнадцять годин е, я не їм, вісім годин я їм, але я їм все, що хочу. Я починала отак. Ви слухайте уважно це відео, бо все буде поступово, як я взагалі е, прийшла до такої форми. Тобто спочатку я просто харчувалася там вісім годин, інші шістнадцять годин я не їла, і це мені було важко. Це було мені супер важко, але це було мені легше, ніж сказати, ні, я не буду їсти це тістечко, якщо мені хочеться. І виходить так, що вже завдяки тому, що я почала їсти рідше, менше, тому що в мене був певний проміжок часу, ці вісім годин, я почала худнути, і я почала бачити перші результати. Це був такий перший мій крок. Другий мій крок – це короткі тренування. І я зрозуміла, що мені потрібно робити їх щоденно. Ну, п'ять днів на тиждень так точно. У мене такий тип фігури, що дуже швидко на стегнах десь все осідає, целюліт, все таке інше, тому мені потрібен постійний лімфодренаж. І я почала робити оці короткі тренування. Я вам залишу посилання на найкращі канали. Дуже люблю канал Памели, Лілі Сабрі, якщо я не помиляюсь. Там такі короткі тренування, і якщо ви хочете себе змотивувати, ви можете спочатку робити тренування там по десять хвилин на день, потім по п'ятнадцять, потім по двадцять. Я іноді, ну не іноді, а зараз вже в мене п'ять днів на тиждень тренування. І я їх комбіную десь двадцять п'ять-сорок хвилин, в залежності від мого часу, в залежності від того, як дає дитина. Тренуюсь я переважно зранку, наче, ну, мені так легше, мені так комфортніше, я зробила, я молодець, і потім все, я можу їсти, займатися своїми справами.
Тож зараз я комбіную, наприклад, у мене там один день це йде там прес, спина, ноги, там по десять хвилин, це тридцять хвилин, десять хвилин в мене йде розтяжка. Потім от четверг я собі зробила, що це якась кардіоспалююча, кардіоспалююче тренування, це якась табата може бути, кожну п'ятницю у мене йога там тридцять хвилин. Там в інші дні я комбіную короткі тренування. Тобто я роблю те, що мені комфортно. Головне постійно змінювати тренування, як ви бачите, коли ваше тіло адаптується, тому що, ем, от я не знаю, у мене вперше таке в житті. Раніше, наприклад, я могла тренуватися, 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 але із-за того, що я не до кінця притримувалася здорового харчування, десь був недосип, десь був алкоголь, таке інше, я не відчувала оцю силу у м'язах. А я от зараз, знаєте, от я робила якісь тренування, вони мені дуже тяжко давалися. А зараз нормально так, в принципі, навіть десь легко. Я бачу, що мені треба більш інтенсивні тренування, підвищити свій е, рівень. І я це роблю, і тоді, ну, от, я, я бачу, що результат він не зупиняється, він йде. Ну, якщо, наприклад, там в мене таке самопочуття, що я не хочу ніяких інтенсивних тренувань, то я їх не роблю, але стараюся змінювати для того, щоб був результат. Бо, ну, навіть усі там дієтологи, нутриціологи, вони кажуть про те, що потрібно змінювати навантаження в залі. Тож, інтервальне голодування, потім я додала навантаження в залі, о, не в залі, а вдома, я тренуюсь вдома з дитиною, поступово. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм, і там ви побачите, як ми з донькою тренуємося, вона дуже часто за мною повторює. І після того, як вже я так бачила цей результат, але я розуміла, що далі воно якось тяжко йде. І тоді я вже почала аналізувати своє харчування. Тоді я вже думала, ага, ну, напевно, я не буду їсти це тістечко. Ну, і замість вечері з'їсти тортик – це якось не ок. Тобто я почала прибирати солодке, оці всі якби банальні основні тригери, я просто почала підчищати своє харчування, нічого іншого не роблячи, просто якби прибирати усілякий шлак. Це був третій крок. І четвертий крок. От у мене було так, я, наприклад, їм два-три рази на день. І от в проміжках між цим, ми з чоловіком, ми тоді були на Західній Україні, ми йдемо там гуляти з дитиною, і я купую каву, каву з молоком. І в якийсь момент я почала, почала відчувати, що, знаєте, мій шлунок сприймає цю каву не просто як напій, а як якийсь перекус. Я тоді ще це не знала, але вже ну, якби я відчувала, що це так і воно є. І я дуже довго з цим боролася, бо ця кава, вона була, вона була мені дуже смачна, до того ж це була доза цукру. Ну, якщо у вас таке є, я вам скажу відразу, краще це прибрати. Або якщо дуже хочеться, додати до основної страви, тоді е, у вас не буде підійматися рівень інсуліну, просто зайвий раз не буде оцих стрибків. Я така розумна, тому що я пішла навчатися на нутриціолога, і я думаю, що буде на цьому каналі цікава інформація з теми харчування, буду показувати свої тарілки. Тож, як я <laughs> поборола цю каву? А, ну, по-перше, я Пробувала пити каву без молока, але якось воно тоді мені не йшло. Потім я переходила на матчу на рослинному, але це теж перекус. Потім пила просто матчу, і в кінці кінців я зрозуміла, ну навіщо я себе дурю? І просто перейшла на воду. Зараз у мене двох-трьохразове харчування, краще трьох, але от, ну, якось у мене виходить, що двох, тобто я з'їдаю більші порції, але їм рідше. І між проміжками, да, їжі, коли я не їм, я п'ю воду. І от з приводу води. В минулому відео я вам розповідала, що я скачала таку програму і буду там відмічати, скільки я п'ю, бо я п'ю недостатньо, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Але на практиці, любі мої, <laughs> я хочу сказати, що, що ніхто не буде довго це робити, довго відмічати. Тому я такий лайфхак для себе знайшла і хочу з вами їм поділитися. Може, це очевидно, але це реально працює. От коли у мене ця пляшка, вона не повна, коли в ній нема води, я просто бігаю по квартирі, роблю якісь справи, але я забуваю пити. Мені банально лінь налити собі стакан води. Тож для мене такий момент, що пити воду, я завжди маю наповнювати цю пляшку, тут шістсот мілілітрів, тобто мені її хватає на довше, ніж я буду пити якийсь там стакан води двісті мілілітрів. І от десь там я декілька цих пляшок, там три-чотири, в залежності від спраги, я випиваю на день. І у мене, знаєте, нема такого, що я встала, я забула там випити воду, і я її дудлю, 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 в мене вже ось такий живіт. Ні, я захотіла пити. Трошки попила, побігла далі. Тобто я постійно поповнюю свій водний баланс. Єдине, що зранку я п'ю один-два стакани, а у мене тут не стоїть, води, а потім я наливаю у пляшку. Просто зранку мені так комфортно випити багато води, мені цього хочеться після ночі. І потім, да, вже <laughs> те, до чого я дійшла зараз, це харчування за методом тарілки. Я спеціально приготувала вам тарілку, просто подивіться, яка вона величезна. І ця тарілка десь двадцять один — двадцять два сантиметри, це стільки має з'їдати жінка, ну плюс-мінус приблизно, якщо вона харчується без перекусів. У вас п'ятдесят відсотків цієї тарілки це будуть, наприклад, фрукти, овочі, двадцять п'ять відсотків це вуглеводи, ну фрукти, овочі це також вуглеводи, але я маю на увазі там якісь злаки, картопля, яку не треба боятися, потім якось розкажу вам чому, там цільнозернові хлібці, макарони, щось таке. І двадцять п'ять відсотків у вас це буде білок. Ось таким методом я харчуюсь, мені так легше, і мені легше відслідковувати, скільки я їм. Ну, навіть я зараз не слідкую, я просто от накладаю собі цю тарілку, тому що раніше, там, наприклад, я клала собі у маленьку таку тарілочку, там щось трошки білка, трошки вуглеводів, а потім пішла, закусила все фруктами. Я не розуміла реально, скільки я їм, і мені було простіше переїдати. І потім була така важкість у шлунку.
І я тоді відчула, що цей метод тарілки, в принципі, більшість нутриціологів його рекомендують, він для мене є найкращий. І якщо чесно, то я не знаю, скільки калорій я зараз їм, тому що ну, у кожного це буде своя норма. Я кожного дня п'ять днів на тиждень, у мене зараз тренування, плюс я бігаю з дитиною, я думаю, що я їм багато. І останній такий момент, який я хочу розказати вам у цьому відео, це з приводу читмілів. Дуже багато людей обмежують себе у будні, а у вихідні об'їдаються. От я була однією з таких людей. Я в якийсь момент, коли я схудла, я думала так, ага, я не буду взагалі їсти солодке, не буду те, не буду се. І от у мене була така купа, купа, знаєте, обмежень, і коли приходив вихідний, я така, о, ну нарешті я можу поїсти, давай ще. У мене була така важкість, було дуже так, знаєте, ну, не по собі, не тільки там в плані зовнішньому, а й в плані е, просто самовідчуття. І я дуже довго не могла цього позбутися. І просто в якийсь момент я зрозуміла, що мені треба менше себе обмежувати у будні. Ну, хочеться мені те какао на десерт, ну випий те какао. Хочеться фруктів на вечері, ну з'їж. Звісно, звісно, що не об'їдатися картоплею фрі, розумно, да, ставитися, але і не обмежувати, тому що це не дієта. Це якби такий стиль життя, який дозволить вам більш-менш триматися у формі завжди, а не як ви сіли на дієту, потім ви з неї злізли, ще більш набрали і знову воно по колу відбувається. Ну, а на сьогодні у мене все. Я сподіваюся, що щось корисне, я таки, може, нове, чи, знаєте, там, краще почути там від когось ще раз і зробити, ніж десь прочитати і нічого не робити. Коротше, я сподіваюся, що це відео було вам корисне. Я дуже хочу, щоб ви гарно себе почували, не дивлячись на усе це. Ну, в першу чергу, все одно нам треба піклуватися про самих себе. І, до речі, коли я прийшла у форму, я почала себе краще відчувати фізично і легше мені справлятися з дитиною. І якось спорт, він навіть допомагає від негативних емоцій, від цих новин, які ми читаємо, від того стресу, у якому ми перебуваємо. І навіть справлятися психологічно зі стресом, коли я отримую, коли я отримую достатню кількість вітамінів, збалансовано харчуюся, займаюся спортом, воно якось краще. Звісно, що це відео для тих, хто зараз знаходиться у відносній безпеці, бо я ж вам кажу, коли е, все почалося, я або нічого не їла, або їла все підряд. Але довго, на жаль, на цьому не виїхати. Тож я бажаю вам усім здоров'я, краси, безпеки, миру і обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть, які теми відео ви хочете ще бачити, і до зустрічі у нових роликах. Па-па-па-па!